І всім привіт, народ! З вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири за Фінляндію. Так, ми тут продовжуємо. Я тут продовжую щось робити. Продовжую перемагати. Так, тут, ну, тут ми їх доб'ємо. Тут ми доб'ємо, тут... О, я щойно... Я згадав. Я зробив щось неймовірно важливе для нас. А саме я висадився на цей острівець, що відкрило мені дорогу до Фінляндії. І тепер мені перекривати... Якщо треба перекривати порти, то тільки тут, на півночі. Так тут вже ніхто не висадиться, бо немає їм звідки висаджуватись. І від Велика Фінляндія дасть мені ще купу людських ресурсів. А для нас, типу, навіть типу, ось це Олонець, Онега і Мурманськ, вони втрьох дадуть досить багато. Бо ми самі по собі дуже мало населення. Коротше, ну і у нас виклик зараз двадцять шість відсотків, двадцять чотири шість відсотків буде ще більше. Так, це я також. Я звільнив Францію, Німеччину від висадок союзників. Тут зараз добиваю висадку. Це взагалі, здається, Комінтерн. Так, Португалія Комінтерн. Що жах. Ну тут в мене нічого критичного. Випливайте всі сюди. Так, в мене не вистачає сталі, яку б я по Швеції закупив трохи. Так. Але і Швеція, і Норвегія мені б необхідна була. І Данія. Данію я можу там фокусом попросити у Німеччини. У нас є вісімнадцять дивізій, які можуть битись. По-перше, я б ось тут бачу оточення, погнали його перекриємо. Вперед. І я б добиг, допоміг би відбити їх тут, союзників, можливо, в першу чергу навіть. І хай Савок отримає кордон з Німеччиною напряму. А тут вони помирають від нестачі постачання. Їм там боляче знаходитись. Усюди, де я, Савку боляче. Де би я не був, ми робимо Савку боляче. Так, це прекрасно, це найкраще, що може бути. Більше людських ресурсів було б ідеально. Хм, або сконцентруватись зараз на побитті Комінтерна, бо союзники для нас не така велика загроза, як Комінтерн, і відбити умовну Італію було б дуже б непогано, але вони куди сильніше тут знаходяться, ніж союзники. Хм. Так, десантні судна. Так, стоп, що? Еллада приєдналась до Комінтерну. Хто така Еллада? Ой, фу, турки також в Комінтерні. А... Так, а ти воюєш з Комінтерном. Може, ти приєднаєшся до союзників, Іран? Це було б прекрасно, якщо б ти приєднався до союзників. Афганістан, ти якраз таки в союзниках, але поки що не воюєш проти Савка. Ой, в мене мишка розрядилась. <laughs> Так, окей. Е, хм. Як незручно я взяв в руки іншу мишку, я такий, а, як, як, як незручно, як некомфортно. Так, погнали. Скільки в мене на гарнізон йде? шістдесят п'ять тисяч? Не так критично. Хм. Блін, просто, знову ж, єдине, що мені треба... Так, все, добиваємо їх тут. Єдине, що треба... А, Елада це... Угу, я зрозумів, хто це. Ну, ти маєш в якийсь альянс вступити. Блін, якщо б я... Не візь в союзники. Іран, вступай в союзники. Так, ви вісімнадцять. Видалити. У Я бачу ось тут, що вони виснажені. І що я можу сконцентрувати свій удар ось тут. Ви зайдіть сюди. Да, це ми здали, скоріш за все. Тут я зараз позвільняю. Тут все буде красиво. Ти також сюди. І ти також сюди. І ви сюди все. Сюди я сказав. Хм, в Ютландії висадка. Це жахливо. Це жахливо. Насправді кажучи, я б ці тринадцять видалив би і тримав би Данію. І датські порти. Давайте. Якась частина з вас вже побіжала куди треба. Молодці. Інші також почнуть біж- біжати туди потім. Так, мої ж війська тут. Зараз підійдуть і там вже вирішимо, що саме я з ними буду робити. Хм. Бо важливо ослаблювати Комінтерн. Він занадто розжерся. Мені не подобається. Союзники сюди висадились. Так, окей. Вузол постачання. Є. Далі. Так. Йти по вузлах постачання. Далі так, через shift сюди і в Загреб. Так, так, так. Ну, так, базова підтримка війни або... О, наші сапери стануть ще небезпечніше. А, снайпери. Так. Більше зброї мисливцям роздати. А вже ж. Так, давайте підходьте швидше, нам треба взяти Загреб. Без Загріба в них ще складніше з постачанням буде. Виб'ємо їм постачання. Ну так, вибити їм постачання — це найважливіше. Він, звісно, мене дратує те, що я не можу допомагати Савку нормально. Наприклад, ой, Савку. Німеччині. Та яка різниця? Савок, Німеччина. Між ними невелика різниця. О, тут ще оточення, прикольно. Але я займаюся більш важливою справою. А, Іран вісь приєднався. Та це не... Да, я хотів, щоб ти кудись приєднався, але не вісь. Блін, прикольно, вони прям під Любляна. Блін, ви б могли взяти Любляну, ви знущаєтесь наді мною. Чому ваша проблема? Сюди, давайте без одного сюди, без одного сюди. Ще вузли постачання. Знову ж, це основа. Вузли постачання — це основа. Основа основ. Якщо вони втратять вузли постачання, ми отримуємо все, що нам треба. О, здешевше виробництво вантажівок. О, біла смерть. Наші снайпери. Так, половина з вас. Сюди, сюди і сюди. Ти сюди, сюди. Підтримка з іншої провінції. Так, це не ідеальні для нас атаки, але які вже є. Конвої. А на що ви конвоями постачаєте? Я вибачаюсь, особливо по цьому морю. Тільки якщо нема іншого виходу. А тут вже можете. У-у-у-у. Тут або ми називаємо когось конкретного героєм і отримуємо плюс п'ять відсотків підтримка війни, п'ятдесят політичної влади, двадцять командної влади і дванадцять тисяч людського ресурсу. Або Біла смерть — це збірне прізвисько всієї Фінляндії, а не окремої людини. І тут ми отримуємо виснаження від холоду мінус двадцять відсотків, захист дивізії на середній землі плюс п'ять відсотків, що не так цікаво. Але, та, а, і це всього на сто вісімдесят днів. Та давайте людські ресурси дванадцять тисяч. Для нас це справді велика кількість. Так, не дайте їм закріпитись в Загреби.
Загріб має впасти. Не за будь-яку ціну, але він має впасти. Є. Загріб впав. А, Південна Франція. Фух, я прочитав, як Південну Фінляндію, злякався. Так хто такий? Це ж не ми? Це Німеччина такою. Ну, тупа. Що ще сказати? Краще європейських союзників Савка капнути, і далі буде легше. Вбивство Льва Троцького. Давай, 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 давай. Вузол постачання в Дальмаці, в Далмації, якщо візьмемо, це буде для нас величезною перевагою. Так, так, так. Є, ми це зробили, ми це зробили. Так. Якщо вдасться їх ще навпіл розділити, зайшовши в цю провінцію. Так, зараз тільки сорок другий рік. М-м-м. Ну, військова поліція мені зараз не так необхідна. На, тримаю досконало на радіо. Так, Перу. Я майже в цій провінції, треба просто, щоб вони припинили мене атакувати. Є. Ми їх розділили навпіл. Що, питання в тому, чи концентруюся на півдні, чи концентруюсь на Італії. На півдні це сюди йти, в бік Греції, Туреччини. Чи концентруватись на капітуляції Італії. Хм. І те, і те максимально важливо. І я б, напевно, спочатку пішов би по Італії. Бо так чи інакше, саме Італія тут основна бойова одиниця. Ну і Туреччина. Але до Туреччини далеко. Ой, не, тримай. І флот також флоту. Флот у бутті. Так. Хто ти такий? Хорватія. Ти... Ти вже, скоріш за все, капнула Хорватія. А, але даєш все ще постачання нашим ворогам. А, знову висадка в коло. Я не розумію, чому це як коло підписано. Та погнали. Ти сюди, ти сюди. Ти давай сюди в сусідню провінцію. У, вони пізнають справжній страх. О, Народна Республіка Емлада отримує ідею в обіймах білої смерті? А, ви щось поплутали, напевно, це для Савка треба. Цей дебаф треба для Савку було дати, а не Еладі. Яка до біса Елада? Ви знущаєтесь наді мною? Так, ні, вісімнадцять вас зупинити. По-перше, я б ще... А, в мене дванадцять візій так створюється. Створить ще шість. І ще шість. Людські ресурси будуть. Це все ж таки на південь піти. Тут вони виглядають більш виснаженими. Погнали. Так, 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 намагайтесь мене зупинити. Я одразу фігачим в порт. О, справді? Я не думав, що вдасться. Ось цю лінію портів, якщо вдасться взяти зараз, це буде прекрасно. Ну так, щось, щось типу такого прориву. Трохи підтримуємо в деяких провінціях цей прорив. Та-та-та, вдача вам мене зупинити. Що там з колою? Ой, трохи неприємна ситуація. Я зробив Велику Фінляндію. Я зробив. Опа. В мене... В мене стабільність сімдесят вісім відсотків. Я можу взяти національний фанатизм. Ще півтора відсотка військовозобов'язаного населення. Ну і за... Коротше. М-м-м-м.
М-м-м. Купа бонусів. Ой, ой. А людські ресурси двісті сімнадцять тисяч. Чи-чинь. Враховуючи те, що в мене ще збільшаться людські ресурси. Так, дивіться, мені щоб заповнити всі дивізії, які в мене є. Сюди шість, сюди вісімнадцять, сюди одинадцять. Так, двадцять чотири, в принципі, я вже виробляю на щоб вас двох забити. І ще одинадцять. Це забиття ось цієї армії. Все. Поки що так. Є. Є. Це дуже приємно, це дуже прекрасно. Все. Да, просто м- на всьому цьому виступі в них вузол постачання найближчий це ось цей порт. На всьому цьому виступі. На весь цей виступ найближчий вузол постачання це цей порт. Втративши цей порт, вони втратять неймовірну кількість постачання, просто неймовірну. Головне, щоб Польща не вступила в союзники. Ось це мене лякає, що Німеччина... Ой, Совок може піти на Польщу, Польща вступити в союзники, і це створить нам проблеми, відчутні проблеми. Але подивимось, подивимось. Да, через те, що вони мене атакують, вони не дають мені зайти в цей порт. Все, я спокійно в нього можу зайти, насправді так кажучи. Якщо б мене не атакували... А, ой, прекрасно. Я вже в цьому порту. Ну, їм кіне... їм тут кінець. Знову ж, найближчий вузол постачання для цього всього виступу знаходиться ось тут. Як би вам сказати, Комінтерн, так, щоб вас не образити. Ем, як ви втрьох дивно йдете? Я лечу прямо до кінця сюди. Потім забрати вашу ось тут вузол постачання. Ну, вам кінець. Ну, типу, без необхідних вузлів постачання, ну, вони тут померли. Все. В них нема нічого. Блін, радар хотілося б. Так, давайте бронебійність хотіли також необхідно, бо я ран... Ну, типу, так чи інакше моментами встикаюсь з танками. А чому так погано? А, все, пробиваємось нормально. Бо тут в них є постачання, в отличие від усіх інших провінцій. Жах, як вони спо... вони спорядження витрачають просто неймовірну кількість. Так, тут вони в оточенні, все прекрасно. Так, військові заводи. Хотілося б бути впевненим, що в мене вистачає вантажівок і потягів. Тому по п'ять поставлю цього, типу. Вистачить на дуже довго. Так, зараз підкріплення підійде. Як воно дивно працює, це два різних наступи. О, тепер як один цілий. Нормально. Так, вільні фабрики. Це прекрасно, напевно. Ну, цей регіон підбудувати інфраструктурою. Давай Рігу забудую інфраструктурою. І тебе. Так, Варума ще цивільні два військових. Рига. Тебе вісім цивільних. Тоді тобі сім військових. Ну, чотири. Давай три поки що. І тобі один цивільний, два військових. Все. Прекрасно. О, тут намагаються висадитися, але їм не вдасться завдяки кому? Завдяки мені. Завдяки тому, що хтось, не буду тикати пальцями, перекриває портивом.
О, як ви дратуєте? Нащо ви так пішли? Я вам дозволяв ось так йти. Та ну нехай. Якщо вони вже йдуть, давайте допоможемо. Ну, знову ж, якщо ми вже атакуємо і активно, ефективно атакуємо. Типу, вигідно відносно. Так я не хочу дати їм тут укріпитись. Так я сподіваюсь, можна довіритись Німеччині і встати трохи коротшим фронтом. Та звідси ми також їх відіб'ємо спокійно собі. У, нова зброя. Нова зброя. І, можливо, в мене зараз ПО нове. А, нема. Дайте військову поліцію все ж таки. Так, Кола, Північна Фінляндія, ага, ага. Дуже цікаво. Так, ви шість. Давайте все ж таки сюди. шість, шість і сюди. Ну, дратують висадки, чесно кажучи, прям дратують. Так, тут американців вбиваємо нормально. Китай. Китай це Комінтерн? Ну ні. Ви знуща... Комінтерн це просто о, цей бог м'яса. Ось хто такий Комінтерн. М'ясний король, він просто м'ясом буде нас закидувати. Так, взявши ще просто ось ці вузли постачання, ну їм прям жахливо, ще гірше буде. Ще гірше, ніж було. І вони тут не втримуються, бо це китайці тут тримають цю провінцію. Удачі вам, китайці. Занадто самовпевнені. Є. Хі-хі-хі. Ось ще порт, ще на одну провінцію у вас став далі постачання. Так, ви через добу годину, я через п'ять годин. Ой, тут хтось через годину буде. Половину з вас сюди. Затримуйте їх, поки я не дійшов. Все, я зайшов, не треба їх тут затримувати, стоп. Можете сюди йти. Ой, ви дев'ять. Сюди, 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 сюди. Половину з вас так само, але сюди. Да, розширяємо, розширяємо місця, де в нас є постачання, а в них не буде постачання. Ой, ще шість дивізій. Давайте до цієї армії. Так, ви. Та що, вони тут без постачання, їх можна спокійно вбивати. Давайте, є, ще, ще мінус порт. Ще на одну далі провінцію вони від постачання. Вони стали ще на одну провінцію далі. Так, стоп, я ж вам також наказував кудись йти. Ви дев'ять. Це ті, хто сюди, ви дев'ять. Сюди, сюди, сюди. Ну, взяти цей вузол постачання. Їм кінець. Блін, звісно, я молодець, я роблю прорив і так далі, поки Німеччин, в Німеччині знову проблеми з Францією. Шість дивізій. Відкріпити. Сюди, сюди. Швидше давайте. Вперед, я на вас розраховую. О, національний фанатизм, прекрасно. Ось мене, мені це подобається, продуктивність заводів і так далі. Або ти. Потім в охоронці з півночі вийти. Але й ти мені подобаєшся. Так. Давай дамби. Все, дамби, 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 дамби. Блін, просто капнути б когось хоча б. Румунії залишитись один на один проти Комінтерна. Так, коротше, окей. Звідси я відходжу. Я створив тут величезні проблеми для вісім. Прям величезні проблеми. Я бачу, що тут дуже тупі ситуації, які можу вирішити спокійно. О, вони пішли в наступ. Молодці. Ну, типу, вони там виснажені, ви можете. І зараз власними військами погнали сюди. Ви можете навіть в більшу кількість провінцій встати. І ось так через shift сюди. Погнали. Зараз їм ще боляче буде.
А їм не прям боляче, окей. Напевно, треба буде свої вісімнадцять дивізій. Та погнали. Тут, типу, закрите оточення, яке вони чомусь лишають незакритим. Тим самим війська наших союзників будуть від... зможуть вони їх відправити в якісь інші місця. Так само, як і цей виступ допомогти б їм закрити. Так, ще раз. Окей, вони тут спокійно знаходяться собі. Це жахливо. Так, добиваємо тут. Так, ага, я, я так і знав, що ви перекріпитесь. Ні, скасовую. Далі сюди. Це оточення закрите. Бо знову ж наші союзники витрачають свої дивізії, щоб тримати ось це оточення. На жаль, так, я вимушений витрачати свої сили, щоб допомагати союзникам не тупити. Блін, ще сюди висадились. Так, все. Окей, це вже точно мені доведеться зараз йти захищати Німеччину. Та на, підтримка. Зброю поліпшу. Так, стоп, десь поганий захист. А ось тут, ну, та пров... ту провінцію нам не принципово тримати. Я просто її тримаю, тому що вони дають. Тому що вони не можуть мене відбити звідти. Ось чому я тримаю ту провінцію. А тепер добиваємо їх тут. Погнали. Так, ви якщо щось сюди можете йти. Ну, якщо щось сюди можете йти. Все. Добиваємо тут величезне оточення, в яке велика кількість дивізій наших союзників може піти на якісь інші напрямки. Давайте на удосконалення керу... системи керування вогнем, може я в флот колись піду. А мені, можливо, доведеться колись в флот іти. Але зараз у нас більше питання Марокко. Оголосили війну Вільній Франції. Вільна Франція — це союзник. Блін, а Марокко, а вступи в... Вона в вісь вступить, не в Комінтерн. Але якщо б Марокко приєдналась до Комінтерну... Є. І ви вісімнадцять, ви правильно розумієте, куди треба приєднатися. Ви все правильно розумієте. О, протитанкова атака прорив. О, це ці... А те, це що? О, це ні, не так цікаво. Протитанкова атака прорив для піхотки. Ой. І знову треба вирішити, яке дослідження брати. Та погнали, якщо я теоретично вирішив, що я буду робити флот, то давайте крейсера досліджувати. Блін. А, а, тяжко, тяжко. Це зараз занадто сильно схоже на війну на виснаження. Так, в тебе шістдесят п'ять тисяч людських ресурсів в Італії. У Савка лишилось три мільйона. У Франції сто тисяч, у вас триста тисяч. Ну, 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 ну. Я втратив об Савок найбільше. Савок об мене вісімсот вісім тисяч, я об нього сто тисяч, вісім разів різниця. Сполучене Королівство дев'яносто п'ять тисяч втратив. В той час, коли Сполучене Королівство об мене чотириста тисяч. Тобто в мене співвідношення втрат прекрасне. І зараз я типу його збільшу, атакую, протакувавши тут, закривши це оточення. Почавши взагалі тут з порта. Коротше, коротше, подивимось. Справимось, якось справимось. Італійським держава. Насправді, ось тут невелика кількість військ, і я б зміг би насправді розібратись, з, наприклад, по черзі з тобою. Та, в тебе людських ресурсів мало і так далі, і можна було б прорватися в тебе. Потім з тобою розібратись, з Венецією розібратись, та навіть прорвавшись ось тут. Коротше, щось, я думаю, щось ми почнемо робити, <laughs> сподіваюсь. На щось вийдемо. Як мінімум, у мене збільшиться кількість дивізій. Але поки що нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри.
Особливо War Factory. Ну, її зараз не придбати, вона в розробці, і якщо додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж за все мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відоси, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Неймовірно мене підтримують, а так взагалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.